Якщо придивитись, то бачимо, маємо вже зміни від хвороби Шамберга.
Десь після третьої.
Це зміни після цукрового діабету або підвищеного цукру. Бачимо випрілості між пальцями, недоглянуті нігті, це м'яко кажучи, стрижневі мозолі, досить глибокі, проблеми з гігієною хорошою, проблеми зі взуттям і проблеми з трофікою від судин.
Берег цю ногу, а ту уже как-то ставил так, чтобы.
Звісно, що візьмусь за таку роботу проблемну, і буде набагато легше мужчині ходити.
Вже не така. Вже не така сама.
Тим паче хорошу місію несе. Він у нас тренує параолімпійців. Бачимо результати, які спостерігаємо. Це стрижневі мозолі ще в процесі їх видалення. Також мозоль на мізинці. Це вже другий візит. У нас досить хороша динаміка, покращення нігтьових пластин. Мужчина ходить тепер регулярно, майже кожного місяця або раз в 5 тижнів. Отримав всі рекомендації і, звісно, бажано не запускати до такого стану свої нігті. Потребувало би, звісно, здачі біоматеріалу на аналізи, але мужчина відмовився. Це його право, вирішив користуватись тільки доглядовою косметикою і відвідувати подолога. Це теж дасть хороший результат, підтримуючі процедури і доглядова косметика.
В районі раз в 2 тижні, раз в три.
В поєднанні хорошою гігієною буде гарний вигляд ваших нігтьових пластиночок, ступні безпосередньо міжпальчикового.